А те роз, трошки.
Ага, побачила, прийшла на кінець.
Та, та воно буде цей.
Та воно ж там під гардеробом, його й не буде видно, бачиш?
Ага. Ото тільки стільки не хватило.
Ото не хватило, оце, бачиш, і отак. Бач?
А, на, на тій стороні ото, а, ну так.
Оце, оце повністю, бачиш?
Ага. Ну нічого, хай.
От. І оце, Наташ.
Ну воно як отак, знаєш.
Да, так а тут шкаф купе буде стоять, Наташ.
Ну. Ага.
То воно і, і нічого буде. Що ти будеш, коли поп'єш?
У мене вісім сахар.
Ого, а що ти таке їла?
Згущеночку їла, пепсиколу пила. І, навірно, ж варенички ті, що ми їли, та пиріжечки.
А, ого, надо поміряти.
І я ж економила, і я ж економила, а малий де твій?
Чуєш? На вулиці он з Вікою.
А, е, цей, і я ж економила диглізит, по одній таблетки пила.
А, а, тобі, а до цього ти дві пила.
Ну, дві, і в мене доза шістдесят, той. Ну, то шістдесят, не вісімдесят, а шістдесят. У мене ж була вісімдесят.
Вісімдесят, вона, дай, він, він ефективніший.
Ну, а мені ж виписали по рецепту шістдесят. Так я ще й зеконом... і економила.
Ой, ну це ти вже вообще.
Ну, я чую, що в мене прямо мене водить голова так, ну, крутиться. Поміряла сьогодні, в мене вісім.
Так, Фенді, заспокойся, не пущу.
Так, на, ось тобі котлетки.
А, о, що ти там за котлетки зробила? Ото по рецепту Наташиному?
Ага.
А, попробуємо з Вікою.
Гукай Віку, хай іде куштує гаряче.
Та вона, вона качає малюка.
Ну, хай бере на двірі, їсть і качає.
Отам їздять. Ага, хорошо. Як ти з'їздила вчора? Їздила ж на похорони?
Да.
Наташ, ну я, що, що з ним сталося? Такий інсульт чи кровозлияння?
Вони написали сердечна недостаточність.
Як моєму Саші.
А взагалі приїхав врач-реаніматор і каже, він тільки зайшов і, ну, його робили йому хлопці, племенник і там сусід, йому робили іскусственний.
А, искусственне.
Тут приїжджає скора, ну і каже, ми ж не, моє, не можемо не робити.
Угу.
Ну, ми, яка побачить, у його е, одірвався тромб.
Тромб. М, Я поняла.
Ну, то так швидко. І в мене в Славіка один діагноз, а написали ж, Славік вообще льогушник.
Ой, ні, це в мене Віталію ж написали, да, е, та сердечна недостаточность.
А в Саші?
Наташі, Наташі е, е, аневрі... мешочна аневризма і плюс ковід.
М.
А Саші, як же ж вони написали, мгновенная смерть, як же ж?
Ну, то.
Мгновенная остановка сердца.
А. Ну, а тут написали, оце ж, сердечна недостаточність.
Я поняла. Да, в такого молодого недостаточность, Боже.
Ну, він перед цим, він перед цим Е, от давлення лічився.
Ага.
В його
Це Наташа розповідає, це Сашин роботодавець. Коли п'ятдесят один рік йому до, до війни Саша в нього працював.
п'ятдесят один год. Да.
В них три брати, і ним, оце останній, самий менший, і теж пішов.
Хороший чоловік. Да.
Ось так.
Да, це саме найменше.
Як не на війні, так отак. Ну, ти бачиш отаке горечко.
Да.
Так в Семенівку повезли, ховали?
Да, там же ж усі брати і мама.
Семенівку. Угу. Так ти вчора ото, а я тобі пишу, приходь до мене, а вона й не дивиться, а потім побачила.
Я приїхала в півп'ятого, Тоня.
А, да?
Я в півп'ятого приїхала і з Сашою побалакала, і з, з Надією не побалакала, вона, видно, ходила, гуляла. Собаці дала, помилась і відключилась. Я дуже заморилася і, і наплакалася.
М-м. І ще й так воно, ну да, і ще й нап.
Хороше, хороший чоловік був та й.
Сашуня як себе почуває?
Сьогодні пішов у больницю, ну, каже, коли ж мені те К Т зроблять.
Ага.
Чи М Р Т, чи К Т, бо я його путаю.
А. Ка те, по-моєму, йому повинні должні. Ага.
О. Каже, вийшла моя медсестра вже із, да, із отпуска.
Ага. А, його то, що постійно. Ага.
Тепер, каже ж, піду. На коли ж, каже, може ж вона спитає, на коли ж.
Ну да, назначу, щоб не прозівати, як ото.
Ну да, так як той раз.
Ну да.
То тож. Таке діло. Біля вікна.
А, отут.
Отут. Отут стояла.
Це вчора?
Учора.
А, що, що ж я там робила? Ну, щось робила.
Ну ж над вікном над оцим стояла.
Угу.
Я глянула, закрила вікно і вісім часов я відключила.
Угу.
Ну як, лягла трошки, то і заснула. Коли Надежда дзвонить, начало дев'ятого. Ти, навірно, заснула, да.
А Наді треба дзвонить було, не да.
Ну давай, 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 я все, щоб не розбуркати.
Ага.
І ти знаєш, і заснула.
Розбуркала. А, заснула. Тож все на нерви. Ти ж кажеш, таблеток напилася. Ага, я поняла.
Напилася повну.
Ой, я рада, що ти прийшла.
Та ну я спекла ж, думаю, поки гаряченьке.
Ага, а я думаю, ввечері ж піду. Піду ж увечері до тебе, думаю, треба ж справитися з, з усіма справами, щоб бути вільною, якщо... Ну, то сьогодні ж мої...
Та вже кончила ж.
Считай, да, ну так ти вже піонії обрізала, а я ще ж ні, я буду різати <laughs> потихеньку.
Я сьогодні з города ту прибрала
А кого, Наташ?
шлангу і прибрала із цих шлангу.
Ага. Чуєш?
І з айстри прибрала, цибулю заховала, часник заховала.
Ага. О, так ти ще й роботи багато зробила.
У мене ж, воно ж було на дворі в ящичках в тому вольєрі стояло. Так я сьогодні поховала все вже.
Так, ну, да.
Часник у банку склала.
Ну, ето, треба ж попробувати.
Ну, конечно.
Треба ж попробувати, що воно тут.
Ну, хай
Оце такі котлетки, я не пам'ятаю, чи ти на відео говорила про них. А, а ні, мабуть, ні. А ну ж розповідай. Це Наташа, невістка, е, е,
з Норвегії такий рецепт мені дала.
рецепт. А я б один з'їм, а то понесу Вікулі, вона там на вулиці. Говори.
Ну, це кабачок зробила я. Потерла, тоді отдавила. Тоді три ложки манки. І такі в мене дві маленьких яйця надо.
Угу.
Надо одне, ну, ну, а то вони такі манюні, я два вбила.
Отак і всередині. І сочні-сочні.
А тоді я туди ще положила у серединку масличка. Наташа сир ложила. У мене сиру немає, я масличка положила.
Угу. А оце вони за що цього, мабуть, і сочні.
І ото є. Ну, я вже три лопнула.
Угу. Лопнула. Я зараз Віки понесу, посидь.
Ага.
І ми по одній лопнули. Одну я, одну Віка. Каже, а то неси в хату. Ми вже зробимо вірмішель чи щось небудь. Сказала так. Вкусне очень, но пересолено. Я кажу, ну це ж Наташа.
Ну, це ж.
<laughs> Так що...
І мені трошки пересолені. Ну, ну і я покуштувала, не, не, не солоне.
А, так?
Я ще присолила. Е, наче ж нічого, а як і жарила, чи думаю, ото ж гадство треба було не досолювати.
Ну, смач... Ага, ну смачні, смачні. Так що я щас коли винесу.
Ну, давай. Я кажу, Тоня, стільки оцієї верандочки.
Я три дні.
І вже стільки ти тут лазиш.
Три дні, да. А так це, це, ну, а, ну да, ще ж і до цього.
Та де ж, аж шпаклювала. Аж шпаклювала, а обдир...
Я вже й не а обдирала.
а обдира.
Ой, те як полетіло мені на голову.
Хвати, хвати тут. Хвати, кажу.
А хорошо, вже налила.
Так я ж кажу, хвата, ти лєш.
Ага, да. Вона не з холодильника, так що не бійся. Може, ще? Ой.
А що ви сюди стіл винесли, вже не треба стіл.
Який? А він тут і був.
Він і був тут.
Він тут, тут і був, а ми ж потім прибрали, бо, ну, як воно ж все завалилося, і прибрали ми на другий поверх ото в кладовку.
А.
А Віка сьогодні приїхала, каже, о, ти вже й стіл винесла. Кажу, да, мені так хотілося вже тут уюта, як раніше. Наташ, спочатку ж ото от грибка я, е, то, а потім намазала, потім попробувала його щухрала, потім ще намазала. Ну, койде пооставалось.
Так, а, а чого ти його намазувала, тоді щухрувала?
Ну, я спочатку щесала, що могла, потім намазала. Ну, це ж от грибка, воно ж, може ж, думаю, ето.
Ага.
Щухралось кой-що.
А.
Потім я ще намазала. І, ну, трішки лишилися. Поняла?
Ну так це, це то отут в основному.
Оце отут, да, да, отут основ.
Так же ж ти ніде не.
Ні, там було нормально, там в углу тільки от було теж, то я так же зробила.
М.
А це ж пере, перерив, воно ж поки висохне. Потім я пошпаклювала, потім затирала, ну, зачищала.
З п'ятого. Це я тобі кажу, стільки ти вже осовозишся.
Ой, блін, я, а я думала, я три дня.
Та, звісно, це ти тільки клеїла три дня.
Я, я три дні клеяла, да.
А ти тут не підбирать нічого?
Ні, ні, оце ж ми такі брали раніше ж, да, що це ж це лишилося три од віки.
А.
Ну, а потім ми хотіли ж, поїхали в в спальні.
А у Віки де вони? Спальні.
Угу. А поїхали в епіцентр, щоб підібрати той же артикл. А в них не було, були похожі, ото такі, які ми два докупили.
Ну, ці красивіше все одно.
Ну, нічого, там їх не видно, Наташа.
Та не видно, тільки чистеньке та й все. Ну, воно там же ж дужче коричневе, а тут дужче сіреньке під голубеньке.
Да, добре. Ну, да. Ну, там одну стінку тільки буде видно, Наташу, цю.
Та воно і не видно так, воно ж там вікно і воно не дає дивитися.
Ага. Да.
Потолок прекрасний, оте виступ прекрасний.
Та слава Богу, все.
Так хорошо.
Будемо сидіти гулять. Наташ, а вчора наші ж збираються зранку їхати же ж до мами в село.
А.
Казала Віка, цілий день бабуля нянчила. <laughs> Онука два часа спав на руках, і вона його не випускала, ходила з ним, представ. Ага.
Оце так вона чи рада, чи скучає.
Чи, чи скучає? Звісно, скучає, він вже ж підріс. А дивися, виїжджають вони вчора, і Віка ж...
А видно, пізно приїхали вони додому.
Куди? Сюди?
Ага.
Ні, вони ж сюди не приїхали, вони поїхали на соцгород. Це вони сьогодні приїхали.
Так.
Сьо.
А, так вони там і спали.
Да, вони на соцгород поїхали.
Ніхвіга собі.
Ага, вони ж і коляску взяли, вони ж хотіли телевізор там повісити.
М.
Може, може ж, ну, молодіж, вони ж хочуть окремо жити, я ж розумію, є де жити. Ну, а тут же ж поки що бабуля ж помагає, то якось, ну, хай і там облагоражують, і тут бачиш, який він молодець Артем. Коротше, вчора Віка вже став, ну, сажає малого в ото ж кресло його, да.
Машин.
І він як захниче. Ай, на Віку, лай!
<laughs> А тут.
Да. Писок свій висунув і лає, лає на Віку. <laughs> Кажу, Айчка, ти чого лаєш? Ну, заплакав, нічого страшного трішки. Який він, ти бачиш?
Ох, і чудо.
Такий уже, е, кажу, як ото бросають люди дітей.
Ой.
Тут ось животне, і це ж не сучка, а пес. І отак почує, де... Ну, я знаю, перший раз ти як винесла. А він, значить, не пойме, де воно. І оце бігає, скрізь слухає отак. А я ж теж, де щось пищить, а що? А тоді сходу ж я думаю, а, Тоня винесла на двір того правнучка.
Да.
І він став на задні ноги, і голова оце отак, і прямо оце ж нюха дивиться, я кажу, Святославчик плаче. Ой, лялечка, кажу, плаче. І він отак на мене ж дивиться, і туди дивиться.
Ага.
І я кажу, як, кажу, животне, і отак чувствує, що це ж манюнє.
Да, да. Да, да.
Кажу, якби оце мамочка була, так я, вона б, мабуть, і перескочила б, якби, ну, якби сучка оце була.
А, е, як, якби. Ага. Да, це точно.
Дуже він, дуже він за е, цим.
Тоже. Так, а згадай, як у вас був собачка маленький, помниш, як він за ним?
Єсть, да, був.
Да, як...
Ну, я ж прибрала його, чи то до Петі віддала, він же сильно кури рвав нам.
Да, представ. А як він захищав його, ти, ти згадай.
Ага.
Я як згадаю, як він його захищав.
<laughs> І він же ж оце ганяється за курицею, поки оце ж її,
Е, То, ага, той пійма, а Наталя потім же ж, на- давай же ж ту собаку, е, ну, наказувати, а цей бере отак спиною, його за- захищає.
ну, наказувати.
За... е, е, Ой, це треба було бачить хоч. Боже. І вона вже не трогає, а він все одно ще його <laughs> захищає, закриває собою.
І вони ж і в кублі в місті були ж усе.
Угу.
І він ніколи на його ні айки, не гарчав нічого в світі.
І він теж ж маленький був.
Ну, воно дворняжка, ну він маленький був.
Дворняжка, да, була? Ну, маленький, ага. А Наталя потім.
Галя привезла ж мені із Лихівки, а в їх мама була, і вона за гавами ганяла, за сороками, за гавами, і оце.
А, а цей за курми.
І вони ж, видно, бачили ж цуценята, що вона ж ганяється. І він, зразу ж вони оце ж тут були, а тоді ж я почала випускати. Та що таке пір'я в мене скрізь? Та що? А тоді додивилися, що він же ж ганяє, поки і їсти не їсть, а пір'я вирве з куриці немає, взагалі нічого. І ми, і ми ж віддали.
Представ.
Тоді ми
Отдала, а як ти потім хотіла, як ти переживала.
хотіла його і назад забрати, бо Саша чортів мені дав, звісно. Ну, вже, вже й Петя ж привик, каже, та він як дзвоночок, так вони прив'язали ж його.
Ну да. А, вони його прив'язали.
Вони ж його прив'язали.
Ага.
А тоді ж вже Петя не давав.
Ну, понятно.
У нас же ж він так бігав, а там прив'язаний був.
Що там Моргушка? Не йде в хату?
Ні.
Не йде ні в какую, да? Чим би її такого їш?
Ну, вже як стане холодать, може, колбаскою приманюватиму. Та на руки дужче братиму, на...
На, на ручки, на руки в дужче бери, гладь, вони люблять ласку.
Да, дужче братиму на руки, та може ж вона останеться.
От біда.
Не йде і все.
А бачиш, я прийду і до нас біжить, бігом сідає поруч.
Ну і що, вона бігає і сидить і на руках, і все. Вона оце зайшла, там колбаска чи що поїла, і бігом до дверей на двір.
Дивіться, як обличчя міняється, позвонив синочок. <laughs> Каже, у, так ти не дома.
Ні, він побачив, що не та обстановка.
Не та обстановка. Втекла, втекла.
Ага, каже, так ти втекла з дому, кажу, да.
Втекла з дому.
Тоня, як оце називається? Не хочеш, а пий.
А зато бутилочка вже чиста.
Ой.
А як я до тебе приходжу, а ти то те, то те, то те. Ще й котлети сьогодні принесла. Ох, і смачнющі котлети. Дай Боже здоров'я твоїй невісточки, що рецепт такий знайшла.
Ага.
Будемо готувати. Вони на смак похожі на київські котлети. От трішки, да, щось
Може. Ну, вона отож каже, туди треба сирка. Ну, якщо у вас немає сиру.
маслічко.
Каже, масличка. І отакі кусочки ото по той.
Ай, супер.
Ну, в мене було отакі, отакісіньких два кабачат.
Ага.
Якби трошки більше, може, вони б, може, б ще б сочніші були б.
А то, знаєш, Наташа, не треба було свої викидати, а то <laughs> коли ти в липні викидала все.
<laughs> Та по, курей же ж не стало. І куди ж мені?
Ну да, хто ж їх буде їсти?
То ж мене таке кури.
Так хоч би один оставила кущик.
Та ну, вони переростають зараз, а воно жарко так було, Боже.
<laughs> Нічого не хотілося.
А поливати же ж треба їх.
Угу.
А цей. І знаєш що? От, на, наприклад, надо пів кіла свин, ну, м'ясо, свинини там і пів кіла курятини, или пів кіла говядини і там курятини.
М'ясо. А ти що дома було?
А в мене такий манюній кусочок, ну, з півкільчика, а курятини в мене було дві упаковки по чотириста грам.
Ага.
І воно, а якби напополам ще б сочніші були.
Ну нічого, і так добре.
Ну, от думаю, та нічого.
Віка, ми по одній з'їли, а то каже, неси на кухню, зваримо макарони. А вона аж п'ять принесла. <laughs>
Ну, а в мене в сковорідочку сім е, лягає.
Лягай. О, ну так в тебе ще є?
Звісно, я ж дві сковорідки зробила.
А, ну то слава Богу, а то думаю, всі принесла.
А ні, а то я положила в цей, поставила в морозиловку м'ясо. Завтра ні, може післязавтра зроблю.
Ага, я поняла тебе.
Воно така мисочка хороша хваш. Ну там вісімсот грам і тут пів кіла, считай, кіло м'яса в мене було. А кабачків мало.
Ну, скільки було?
Да. Нічого. Поїмо.
Та да.
А тільки отож ми мочили завжди хлібчик, а тепер не хлібчик надо, а цей, маночку.
Ага. Манки.
І воно так постояло стільки там.
Ага. Ну, ага, вона, на, вона набухла.
Я так е, отсіжувала е, сок з, з кабачат. Ну, не дуже, бо я знала, що буде ж манка.
Ага. Манка, да, да, поняла. Смачні. Наташа, спасибо. Ти, я знаю, ти нас дивишся.
<laughs>
Що?
Да, вже будемо уходити.
Да.
Да, вже треба йти додому та лягти полежати.
А, а, значить, слухайте, що вона мені каже?
Скільки вже? Вже начало четвертого.
То вже нема коли лягать. К- каже Тонечка,
Да.
треба вже уходить. Давай работай, каже.
<laughs> Ну тобі надо.
Сама, сама каже, я піду полежать, а ти, Тоня, йди работай. Ось так.
Тебе воно стирка, а в мене нема.
Я вивісю зараз, то таке, знаєш, що я тут працювала.
<laughs> І тобі треба воно праночка поглядіть.
А ото треба замінити, да, ото точно.
Да. Уже її треба.
Дякую, Наталочка, приходь ще.
Не, не буду обіщати.
Ба, яка ти?
Тобі легше до мене добігтись.
Добре, Наталочка.
Тобі легше.
Кажу, іди подивишся, ти ж не була, як камінці я вже нові. А вона каже, я як ота тітка казала, ну що там красивого, одні камінці. Ну нормально, Наташ, так коли ж там туї виростуть.
Ну так це ж колись.
Ну да, так а треба ж його спочатку. Я ж не мільйонер, що...
Інтересно, чого вони розложуються отак?
Ну, а чого? Потім обрізаємо.
Диви, диви, у мене ж не так не розростаються.
Да, <laughs> в мене, а я ж підрізаю того, що. А ти не підрізаєш.
Так вона, хай отак деревцем ростуть.
Так, а потім воно наросте, я обрізаю ж, Наташ. Ой.
Деревцем лучше.
Ага. Ну, Наташ, якби я була мільйонерша,
Боже, так ти цілі ями копаєш он.
оце, оце твоя, оце твоя, а то, що я удобрювала, оце під, під пляшкою, це твоя оця, я тобі посадила.
Ще й кавун росте. Ага, ага,
Собі я он посадила на той бік, бачиш?
ага.
От. Ну, а тут кажу далі, продовжую. Я, якби я була мільйонер,
Так а диви, яка вона здорова ота буде.
да, гарна.
Диви, яка.
Ну, так ми ж там її і садили, ото, просто що вона засохла, отам біля плити стоїть.
Ні, що висока яка буде.
Ну, так її ж можна обрізати, Наташ. Це ж буде, як буду обрізати, буде така, як оця червона, що ти говориш. Поняла?
Та ні, хай така буде.
Хай висока, да? Оце далі, дай мені сказати, якби я була мільйонершою, я б купила туї великі.
Ага.
Як Люся каже, скільки нам там жить, треба купувати великі. Я б отакі купила. А так отож посадила маленькі, коли ж вони виростуть?
Та виростуть.
Було б гарно.
Вони, вони сюди-туди, поки схватяться, тоді ж ростуть.
Да, було б гарно. Бачиш, не тільки в тебе, в мене теж хризантеми вже білі відкриваються.
Так білі, да.
Вони ж пораньше.
Та й красно.
Оце я щось думаю, коли, не знаю. Мені, я хочу оці пів, півонії пообрізати, бо бач, які вони, щось їх ударило.
Та ні, їх вже треба обрізати, та і все.
Да, да. Ну коли ж, оце ж нема коли. І прополоть тут хочу, і, і оце ж.
А що в тебе ото цвіте?
То хризантеми високі.
А, хризантем.
Помниш, ми ж брали на кладовище такі, що в мене, в тебе нема, а в мене були.
Ні, в мене нема. Та я й не хочу.
А в мене не хочеш?
Не хочу нічого.
Ой, вони такі заморочливі. В цьому році зовсім погані.
А чого ти отого соняшника й досі не зріжеш?
А по того, що там немає насіння, все пусті. А мені нема коли <laughs> зрізати.
Так пст, перекинула.
Ага, отут. Ну, треба викопати його, бо там же коріння яке. Наташ,
Ти його зразу зрубай, а тоді викопаєш.
там і зрубать, чи я зрубаю хоч.
Я знаю, один год з Славічком, ну вже перед, вже він почав боліти. І він узяв, насадив тих, оце ж соняшників, рядок.
Ого,
А тоді він уже, його вже не, з- він уже не може викопувати.
не згодився.
І я їх поки викопала, то я їх взагалі не садю. Там отаке коріння.
Наташ, Наташ, я не садила. Він, як Віка каже, ти говорила, не посадиш, а посадила. Кажу, я його садила, він сам себе посадив.
Ну да, то десь е, насінина була.
Д- да, або якась пташка принесла. Ну і думаю, а вже ж великий такий, думаю, зав'яжу, може буде насіння.
Ти його теж помидори повиривала.
Ну тут так, а там твої осталися. Ту я ж давно, як ти, то, а там твої лишилися, ті, що ти кажеш, насіння від Петі. Ну, якісь є там, може.
Ну так тебе ще ото, ти та, і там будеш ото ще засипати. А.
Да, то ж, да, Наташа, то може на слідущий рік. Ой.
Хорошо, пошли.
Пошли. Коли ж той дощик піде? Кожного вечора шлангою поливай, поливай. Не польєш, все погорить. Ось так. І також, бачите, листочки як погоріли. Троянда гарна, ну як її не полить. І та почала квітувати. Ну, а дощику немає.
Гібіскуси теж поливаю, бо останні квіточки, але єсть. Ось так, три місяці, як один день. Ну, спочатку по декілька штучок квіточок, а потім, як устелило кущик. Ну, а зараз так, як на початку. Потрішки. Але є. Так, і я поливаю далі. Навіть деревовидний піон, от дивіться, як він, листочки погоріли. Ну, коричневі стали, це якийсь викид був, мабуть. В нього таких не було ніколи листочків. Він завжди зелений-зелений стояв.